А я знаєте, чим займаюся? Нам же ж предстоїть дегустацію паштета зробити. І чогось мені вздумалося зробити такі, знаєте, гріночки. Сухарики гриль, коротше, чи я не знаю, як їх правильно назвати. От. А для цього потрібно ж підготувати, бо ще цим грилем ніхто не користувався. А там написано, що потрібно налити олійки, протерти. Я тільки не розумію, навіщо. А потім прибрати залишки цієї олійки. Ну, зараз так і зроблю. Тільки питаннячко, да? Там написано, що це перший раз треба робити. А якщо я буду смажити, наприклад, м'ясо, воно після м'яса зніметься, помиється і все. Тоді нащо їх перший раз терти? Вони абсолютно чисті. Немає взагалі геть нічого. Навіть пилу. Смертельний номер. Запускаю чудо-агрегат. Одне но, що я помітила, бачите, горить червона лампочка і зелена. А в інструкції написано, що прилад готовий до використання після вмикання індикатора зеленого кольору. Це займе приблизно 5 хвилин. Тобто повинна горіти червона. Коли він розігріється, повинна загорітися зелена. Тоді, значить, готово. А коли ми його перевіряли у Наталочки в магазині, вони вмикали, то він, коли нагрівся, зелена потухла. Коротше, щось тут неправильно, мабуть, якийсь кулібін підключив. Ну, ладно, почекаю. От, вимкнулася. Значить, типа він розігрівся. Відкриваю. І тепер сюди потрібно закласти Хлібчик. Закриваю і чекаю. Скільки чекати, не знаю. Будемо, мабуть, підглядати, бо в оцих рецептах написано 5-7 хвилин. Мені здається, що за 5-7 хвилин може бути... А інтересно, притискати повністю треба? Не знаю, може вийде якийсь чіпса. <laughs> Ну, притисла. Я, правда, не засікла скільки. Але мені здається, за 5-7 хвилин буде угольок. Аж самі цікаво. Як думаєте, пора подивитися чи ні? Ні. Ще зарано. Ладно, щоб вам не затягувати час, буду вас ставити на паузу. Вся справа в тому, що я ж не знаю, наскільки товстим його потрібно різати. От зараз подивимося, бо в мене різні шматочки получилися. Є ось такі тонесенькі, а ось один такий товстіший. І я думаю, можливо, його, ну, як воно притискає, якої ширини повинен бути, чи висоти шматочок. Напевно, пора подивитися. Так. Пахне вже смачно. Ой, щось зовсім блідесеньке. А з іншої? Да, з іншої вже красивше. О, точно, мабуть, вони повинні бути... Да, погано притискає. Вони повинні бути товстішими. Напевно, що так. Нічого, перевернемо. Здається, час переглянути. Підглядіти. Да, мені здається, що вони, от бачите, цей найтонший і взагалі не торкається. Ну, для першого разу. Надалі будемо ой, розумніші. Умніші, розумніші. От зараз і перевіримо. Да, це точно тонкий. Так. От зараз і з'ясуємо. Такий жар отсюда пре. Так, давай. От оцей товстіший, що посередині. От мені здається, отаким воно й повинно бути.
Такі прикольні. Всередині м'якесенький, а тут скориночка. Зараз підсмажимо другу партію і будемо дегустувати паштет. А ще я хочу, знаєте що? Я хочу все ж таки спробувати нарешті ті віденські вафлі. Ну що, заглянемо. Що тут? Оп, да. Виявляється, я таки права. Потрібно різати товстіше. Бачите? Цей край, де товстіше, тут супер. А там, де тонесенький крайчик. Бачите? І не таке присмажене. Ну нічого, для першого разу пойдет. Зараз ще трішечки з другої сторони підсушу, як гріночка. Хрустить скоринка. Чути вам? Як гріночка, але без олії, без нічого взагалі. Така класна штукенція. Надо такі вафлі тепер випробувати. Не знаю, може сьогодні. Може сьогодні, якщо вистачить часу. Мені подобається. Класно. Це виходить по типу тостів, без олії, без жиру, взагалі геть без нічого. Головне не класти відразу на тарілку, як я зрозуміла, тому що на тарілці відразу взявся конденсат. І вони тоді відсиріють. Я он їх поставила на дощечку, так. Видно, не видно? О, видно. Отак на дощечку. Брик. Попадали. Вони вже вихололи. На дощечку отак поставила. І ось такі вийшли. Я не знаю, як їх правильно назвати. Не тости. Як їх правильно назвати? Надо вивчати терміни. Ну, коротше, штука класна.
О, гляньте, який красень. Це що посередині.